З кожним роком у всьому світі кількість людей, які страждають на алергію, збільшується. Наразі ніхто із вчених не може пояснити таку тенденцію. У зоні ризику як дорослі, так і діти. Алергію може спровокувати будь-що. Весною та влітку алергеном здебільшого стає пилок рослин.
Зазвичай сезонна алергія проявляється слизотечею, чихання, слабкістю, головним болем, нежиттям. Частенько плутають з ГРВІ. Звичайно, при полінозі, при сезонній алергії не буває підвищення температури тіла, це така основна відмінність. Ну і симптоми тривають значно довше, ніж при звичайній ГРВІ.
Якщо алергія пов'язана з цвітінням рослин та дерев, лікарі радять перебувати на вулиці до десятої ранку та після третьої години дня та робити усі можливі дії, аби не допустити потрапляння пилку на шкіру та в організм.
Якщо це сезонна алергія на цвітіння, то обов'язково, коли приходите додому, змінити вуличний одяг на домашній, прийняти душ разом з головою, помити голову, випрати речі. Якщо на вулиці сильний вітер, закри-, закрити вікна. Якщо це ви гуляєте з домашніми улюбленцями на вулиці, то їх також бажано купати після прогулянки, тому що вони також на собі несуть пилок і людина буде це все періодично вдихати.
Особливу увагу потрібно приділяти і продуктам, які вживаєте. Якщо після вживання останніх проявляються ознаки алергічної реакції, в майбутньому слід обмежити ці продукти у раціоні.
Якщо ви вже помітили, що ви якось зреагували, то треба більше, відпо-, ну, скажімо так, прискіпливіше ставитись до того, що ви їсте, ну і відмічати, да, що саме на цей продукт є алергічна реакція, як вона проявляється, і також звернутися до сімейного лікаря.
Під час теплої пори року викликають алергічну реакцію і укуси комах. Інколи вони можуть призвести до анафілактичного шоку.
Укуси бджіл, ос і так далі взагалі можуть спровокувати анафілактичний шок, да, тобто миттєва алергічна реакція, яка може закінчитися взагалі або набряком Квінке, або анафілактичним шоком, навіть смертю, тому тут дуже важливо одразу, якщо бачите, да, затруднене дихання, втрату свідомості, викликати одразу сто три. На інші мошки, комарі і так далі, буває така гіперергічна реакція, коли місце укусу значно набрякає, значно червоніє, тоді достатньо буде також або системний антигістамінний засіб, або місцева мазь, гормональна, наприклад.
Алергія – це перш за все захворювання, тому самолікування може бути небезпечним. При перших її ознаках треба звернутися до свого сімейного лікаря. Тільки медики можуть призначити правильний курс лікування. Ірина Павленко, Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.